Як можна відчути незалежність?
Наша незалежність нам подарована, а настояща незалежність, вона обмита кров'ю.
Ті, хто за неї воюють, знають її смак.
І оця змога виборювати незалежність і надія на майбутнє, оце дає сили.
І ми зараз боремося просто за життя. Те життя, яке ми собі самі обираємо. Не під диктовку, не під кураторство, а наше незалежне, вільне, процвітаюче життя.
Це смак землі, що об'їдається шкірою, смак крові і смерті, якою пролите повітря.
Існують речі цінніші за життя. Ми воюємо не просто за землю. Ми реально воюємо за те, щоб у наших дітей було майбутнє.
За нами діти, наші родини, наші батьки, за яких ми воюємо. Наша земля нам допомагає навіть.
Це все, що можна. Тільки щоб мої діти цього не бачили.
Солоний смак сліз.
Я в Бучі мешкаю.
Незалежність – це відповідальність, що лежить на твоїх плечах.
Якщо ми будемо сьогодні опять йти на уступки, то у нас завтра залізної держави не нас. Тому у нас залишається тільки одне – наполегливо громити ворога.
Це повномасштабне вторгнення ще раз згуртувало всю країну, перетворило народ в націю, можна так сказати. Я думаю, що тільки таким способом, коли ми всі будемо як один єдиний кулак, ми зможемо перемогти ворога.
Ти ведеш людей у бій і знаєш, що з нього повернуться не всі. І живі, і полеглі залишаються з тобою назавжди, на совісті і в пам'яті.
Чим би не закінчилась війна, ми свій рядочок в історії вже прописали. І в будь-якому випадку ми вже перемогли.
Ми українці. Нас перемогти практично неможливо.
Ми сильні духом, морально стійкі, ми все витримаємо і ми за Україну станемо горою.
Незалежність має голос. Це голос предків. Вони гинули в боях, в гулагах, пухли від голоду і кістьми вимощували дороги імперії.
Визвольна війна була, яка тривала віками. От, і в нас є унікальний шанс її закінчити.
Щоб ми не їхали шукати долі в Європу чи в Америку, щоб ми строїли тут свою Європу, в Україні. І нікуди не було бажання їхати звідси. У нас для цього є все.
Є великі ліса, є гори, все є. Така чудова країна, якій можна тільки мріяти.
Голос тих, хто в мирних містах і селах просить про допомогу під уламками своїх зруйнованих осель.
Всі говорять, ми чекаємо Збройні сили. Нам байдуже, які наслідки будуть, але вибийте цю нечисть звідси.
Голос наших дітей, які не обирали час і місце народження, але яким довелося жити в часи Великої війни.
Приходять хлопці, яким 18 років, і я <laughs> думаю про те, що коли почалась війна, їм було 10.
Коли, наприклад, батьки мені кажуть, що я герой, то мені стає ніяково.
Незалежність можлива тільки тоді, коли є люди, готові за неї боротися.
І тепер ще подивимося, де нас зупинять.
Вічна пам'ять полеглим героям і вічна слава живим. Дякую вам, захисники і захисниці України. Маю за честь служити разом з вами. Слава Україні!